Всі люди, великі й маленькі, виходячи з дому на вулицю, відразу стають пішоходами. Вулиця, діти, це не парк і не стежка. Справжній пішохід – це той, хто спокійно йде шумною вулицею, веде себе на вулиці впевнено, не заважає машинам і сам ніколи під машину не потрапить. Це дорожні знаки, їх потрібно знати і водіям, і пішоходам. Пам'ятайте, вулицю можна переходити тільки з дорослими і лише тоді, коли немає близько машин. Та якщо так трапилось і вам треба перейти вулицю без дорослих, запам'ятайте, що переходити потрібно не поспішаючи і тільки спеціально відведених для цього місцях. Там має стояти ось такий знак – пішохідний перехід. Обов'язково іще й зебра, і знак. А там, де немає зебри та пішоходу, вулицю переходити заборонено. А що ж це за знак? Він красивий, кольоровий, має зір такий чудовий, перехрестя регулює, ще й права свої диктує. Правильно, це світлофор. Має він три сигнали та три кольори. Червоний – важливий я, сигнал червоний, серйозний дуже, заборонний, даю усім наказ стояти, не можна йти, спинитись, стій, я колір полум'я й тривоги. Сигнал червоний дуже строгий. Жовтий. Моя мета – попереджати. Увага! Треба зачекати. Сигнал наступний почекай, тільки тоді лише рушай. Неначе сонце я яскравий, мені корись, будь ти ласкавий. Зелений. Мене всі впізнають, напевно, найкращий я сигнал зелений. Рух пішоходам дозволяю і дуже щиро всім бажаю. Нехай в путі вам пощастить, горить зелений, значить йдіть. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже-дуже небезпечна. Тож бережіть своє життя та своє здоров'я, правильно обирайте дорогу. Дидактична гра «Знайди колір світлофора». І так, починаємо. Лимон який? Жовтий. Правильно, де знаходиться колір? Так, помідор червоний. Правильно, вгорі. Жаба зелена, де ж колір? Ось він, молодці. Капуста. Зелений. Так, внизу.
Полуниця червоний. Правильно, вгорі. Банан, жовтий колір. Посередині, молодці. Зелена ялинка. Де ж зелений колір? Ось він, молодці. Сонечко, жовтий. Так, посередині. Мак червоний. Правильно, вгорі. Молодці, діти!